Ох.
Сука.
Кажу, уйобіще стрім дивиться оце.
Та яке уйобіще стрім дивиться, братан, цей чел, блядь, прошником був, який стрім, блядь?
Та який нахуй прошник, блядь?
Ти не знаєш, хто це?
Що він в якійсь команді. Та я знаю, хто це, блядь. І де він грав?
Ну, так який стрім, нахуй йому твій стрім?
А ну, скажи мені.
Льоша.
Де він грав, блядь? Скажи мені, прошник, блядь.
Да він намагався, у нього не вийшло, блядь.
Грав?
Льоша, який стрім снайп, чел з Нідерландів, нахуй йому тебе стрім снайпить, блядь. Він і так тебе їбати може, нахуй йому стрім снайпить, Льоша, блядь.
Тіп, дивись, кожен раз, кожен раз. він знаходиться там, де, блядь.
Кожен раз.
Та тому що він рухається.
Та куди він рухається?
Та, конечно, Фаніч, він не стрім снайперить, блядь, просто чел добре грає на 3 КЛ, все нахуй.
Він був прошником, у нього просто не вийшло, Нахуй він рухається, блядь.
Він все життя грає в КС, він кожен... Льоша, цей чел кожен день грає в Counter-Strike. Я не знаю, коли він не грає в Counter-Strike.
Та я знаю, хто це, я знаю, хто це.
Ну так, блядь, що це нахуй?
Не Sergiz, це не відміняє того, що він може дивитись стрім, ти ж не розумієш цього?
Та, він стрімить.